Так, знаходимося ось, опять же, починаємо обрізати яблуню. Її три годіка. Так нормально видно, так? Да?
Да, да.
Так, що ми маємо на цій яблуні? Ми маємо повноцінний нижній ярус з хорошо е, сформованою е, м, горизонтальними гілками.
Угу.
Як ми це до- добилися, ми е, їх вигинали зубочистками на першому етапі життя цього дерева. Що ми робимо зараз з нижнім ярусом? Починаємо е, працювати з ни- з нижнього ярусу. Обрізаємо всі ось такі паростки, які нам не потрібні. Ось так. Все, піднімаємося вище. Дуже все просто. Так, о, підійди, пожалуйста, ближче. Хочу показати. Ось ми маємо повноцінно загружену гілку з плодовою брунькою. Ось вона пішла аж до цих пір. Це однорічний пагін. Все, робимо все як завжди. Однорічний пагін ми прирізаємо на наружну бруньку. І все, з цією гілкою ми спрацювали. І так і робимо всі з цими остальними. Раз, раз, раз. І пішли по кругу. Все дуже просто. Все. Перший ярус у нас підрізаний. Піднімаємося вище. Ми бачимо, ось такий був е, зроблений того року пеньок. Так ось, щоб було видно.
Угу.
Ось дивіться, який пеньок можна побачити. Він нам дав два великих пагона, тобто два жировика. Що ми в цьому році робимо? Ми їх зрізаємо обидва. Вони не є продуктивними на ось такі пеньки. О, все. Піднімаємося вище. Бачимо, ось ця гілка. Вона буде налягати нам на наш нижній ярус, чого нам не потрібно. Ми її зрізаємо ось на такий пеньок. Робимо бажано ось такий косий пеньок для того, щоб брунька стрільнула звідси, і, як правило, вона буде горизонтальна і зразу буде з урожаєм. Піднімаємося вище. Бачимо, що все дерево у нас навантажене м, плодовою е, деревиною. Тут ми получимо шикарний урожай. Дивіться, яке буде, скільки буде сонце попадати, буде мати хороший урожай яблук. Що ми маємо вверху? Дуже все просто працюємо. Зрізаємо на такі пеньки. Ось. Бажано ось на такі косі їх робити взагалі, в ідеалі. Ось так. Раз. Ось такі о, ідеальні пень, пень, пеньочки будуть. Так. І тут ми прирізаємо ось так. Все. Ось тако, покажи по кругу. У нас сформована ідеально, можна сказати, веретено подібна крона, на якій ми получимо вже в цьому році шикарний просто урожай.
Угу.
Крупний буде яблуко, і за що того, що буде доступ сонця хороший. І тут будуть у нас розвиватися нові пагони з плодами, з плодовою брунькою і все. Отак легко це робиться. Все.